Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Степу, пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Це все наша Україна, наш чудовий рідний край.
Стефанія восквітає поле, вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Писала Калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні каплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці, бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей із гармати, підступно віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию. Вони ж тепер цілять в людей, і з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. За кожний написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть вогні не згорить, і хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.
Врахуючи втрати. І так нам бракує добрих вістей в країні, в якій так багато дітей знають, як варто жити, за що помирати. Та клітка для птаха така тісна, і легко дається нам кожна весна. Час обривається вранці відлунням прибою. По нас залишається радість і сміх. Любити значить бути для всіх, вірити значить уміти вести за собою. Знову горять, горять мости і зводяться стіни, але тримають нам горішні основи. Діти, які Які проросли в небо країни, діти, що стали нам продовженням мови.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо.